У дві тисячі двадцять третьому році на екрани виходить історичний данський фільм під назвою «Бастарден», головну роль в якому виконав Мадс Міккельсен. Стрічка переносить нас в Данію вісімнадцятого століття, де вже немолодий пан Людвіг фон Каллен намагається перетворити землі Ютландії на плідні за допомогою картоплі. Утім, на заваді йому стає місцевий лорд. Після презентації фільму на Каннському фестивалі один журналіст задав питання Мадсу. Чому у фільмі немає чорношкірих персонажів? Мадс посміявся і сказав, що в цьому кіно їх бути не може, оскільки воно історичне і відповідає дійсності. Таке ж питання пролунало і до творців гри Kingdom Come Deliverance чеської студії Warhorse. Тоді її директор Даніель Вавра відповів ідентично Мадсу. В грі немає чорношкірих, так як їх не було в середньовічній Богемії. Говорячи про найбільш достовірні історичні ігри, Kingdom Come посідає одне з визначних місць. Це не просто одна з найбільш реалістичних в історичному плані ар пі джі. Це щонайсправжнісінька енциклопедія середньовіччя. По Kingdom Come з легкістю можна проходити уроки чеської історії, навіть більше, одноосібно приймати участь в її розвитку і на власному досвіді пізнавати непросте тогочасне життя. Сміливі лицарі та прекрасні дами, великі турніри і славні битви, славетні королі за товстими стінами своїх високих замків. Саме таке середньовіччя нам часто подають, надмірно романтизоване. Kingdom Come подібний романтизм змиває в унітаз. Ой, вибачте, у вигрібну яму або в нічний горщик, вміст якого міг потрапити з вікна прямо вам на голову. тринадцятого століття сміття викидалося за будинок або закопувалося в сміттєвих ямах. Над вигрібними ямами ставилися дерев'яні надбудови із сидінням чи простою дошкою. Існували водовідвідні системи і туалети у вигляді вбиральних або кабінок, що стоять окремо. Це запис з ігрового кодексу Kingdom Come, який проливає світло на більшість аспектів середньовічного життя. В кодексі ви можете дізнатись про культуру, соціальні верстви, релігію, архітектуру, побут, військову справу і безліч інших різних дрібниць, які вас цікавлять. Така собі невеличка книженція з коротким і зрозумілим змістом. Та для гравця він є лише теоретичним. Ми ж можемо доторкнутись до всіх цих аспектів власноруч завдяки геймплею. Kingdom Come Deliverance переносить нас в тисяча чотириста третій рік в королівство Богемія, яке було частиною Священної Римської імперії. В центрі сюжету конфлікт чеських монархів, синів короля Карла четвертого, Вацлава четвертого і Сигізмунда. Золотий вік чеської історії закінчився і прийшов час змов та інтриг. Сигізмунд, один з синів Карла четвертого, не був задоволеним своїм положенням. Старший син батька Вацлав четвертий отримав чеську корону, тоді як Сигізмунд отримав вдалий шлюб і згодом став королем угорським. Сигізмунд вирішує взяти владу силою і починає війну проти Богемії, влаштовуючи потужну інтервенцію. Головний герой гри Інжрих або Індро, є сином коваля.
Все своє життя він провів в невеликому селі Скаліце, хоч завжди мріяв про щось більше. На Скаліце нападає військо угорське, основною силою якого є половці. Вони вбивають майже всіх в поселенні, включаючи батьків Індро, тоді як нашому герою вдається врятуватись. Індро хоче помститись кривдникам, а заодно втілити свою давню мрію – стати лицарем. Ми поступово заглиблюємось в світ середньовічної Чехії з її порядками, традиціями і небезпеками. Хоч карта гри в шістнадцять кілометрів квадратних не може зрівнятись з мастодонтами ігрової індустрії, вона прекрасно передає всю атмосферу середньовіччя. Розробники неспроста обрали саме початок п'ятнадцятого століття, так як цей період відзначається найбільшою кількістю атрибутів, з якими ми середньовіччя й пов'язуємо. Автори намагались не просто передати атмосферу, а передати якомога точніше кожен аспект, починаючи архітектурою і закінчуючи кулінарією. Так, для створення поселень використовувались старі контурні карти і плани будівель. Було запрошено безліч істориків і археологів задля того, щоб максимально точно відтворити архітектуру Богемії. Це ось замок Ратаї в грі, а це те, що від нього залишилось сьогодні. Гра дозволяє нам власними очима побачити дуже близьку копію справжніх богемських поселень, ближче доторкнутись оком до архітектури і природи краю, яка теж виконана чудово. Важливо зазначити, що навіть природні аспекти автори взяли до уваги, так ви не побачите лісів поблизу замків чи великих місць, адже їх вирубували через стратегічну небезпеку і ефект несподіванки. Карта гри повинна була бути більшою, та згодом розробники вирішили скоротити її, вирізавши нудні локації. І це чудово, адже навіть недалека мандрівка на коні в Kingdom Come може виявитись зовсім не такою, як здавалось спочатку. Кінь для лицаря все, а хорошого коня задарма не візьмеш. Так, коні в цій грі відрізняються цікавим штучним інтелектом, який намагається зробити їх різними. Коні в грі мають характери, можуть бути неслухняними і норовливими. Без них нікуди, як і без хорошого меча. Kingdom Come робить дуже велику ставку на реалістичному фехтуванні. Багато майстрів встигло зронити похвалу бойовій системі і найменувати її вкрай реалістичною, що дійсно правда. Та водночас найменувати її варто як найбільш складну. Багатьом гравцям вона так і не зайшла, через що People не пройшов гру до кінця. Звісно, без спрощень і перебільшень не обійшлось, в іншому випадку все виглядало б значно нудніше, та в кінцевому результаті все вийшло доволі екстремально, як і в реальному житті. Рубай бандитів, коли лицарів, щоб пробити обладунок, ідеально парируй і слідкуй за противником. Кожна сутичка в Kingdom Come вкрай небезпечна, що вже казати про бої з двома противниками. Тут ви не зможете нарізати, як у Відьмаку, ба більше. До бою бажано підготуватись і обрати найбільш актуальну зброю, так як молот буде значно ефективнішим в бою проти лицаря, ніж меч. Найцікавіше те, як студія Warhorse підійшла до цього питання. Навіщо нам цілих шістнадцять комірок під броню?
Та тому, що колись так воно й було. Медицина в середньовіччі була неймовірно жахливою, тому найкращим варіантом для будь-якого бою буде зазнати якнайменше поранень. Цьому допомагали тяжкі обладунки, які дійсно складали з шістнадцяти компонентів. В грі кожен елемент обладунка впливає на можливість переносити вантаж. вісімдесятикілограмова броня може суттєво це число скоротити. Цікаво й те, що автори вирішили додати в гру систему сприйняття нашого персонажа іншими. Якщо ви брудні чи ваш обладунок в крові, з вами далеко не всі захочуть вести балачки. Та ж ситуація, якщо від вас погано пахне і ви давно приймали ванну. Тут історичність злегка кульгає, так як тоді люди мились не так часто, хоч невдовзі ситуація з гігієною ставатиме значно, значно гіршою. Подейкують, що сільські жителі були більш чистоплотними, ніж жителі міст. Останні рідше мились, зате частіше одягали нові речі. Такий от чеський лайфхак. Ну а міста в грі зображені якраз так, як воно й було. Багно, бруд і ціла купа люду, половина з котрого на підпитку вже зранку. Став плюс в комент, якщо в тебе в селі так само. А насправді ж ситуація близька до істини. Тоді один чех випивав триста літрів пива за рік, і це в кращому випадку. Випивка була однією з небагатьох розваг в суспільстві, особливо в селах, де люди працювали по дванадцять-чотирнадцять годин на день, а після випивали в генделиках та дівок щипали за сідниці. Штучний інтелект котре дає про себе знати. Як в ер де ер два, кожен ен пі сі в Kingdom Come має власний рід занять і цілу купу власних справ. Кожен непись живе по-своєму, незалежно від того, чи є гравець неподалік, чи його нема. Що стосується кухні, всі страви теж відповідають дійсності. Вони існували в тих часах і існують й досі. Важливо замовити слівце і про мову та освіту в грі. Так як ми граємо за сина коваля, він на початку гри не вміє ні писати, ні читати. Це теж відповідає дійсності. Дійсності відповідає й мовлення. Індро не використовує вишуканих зворотів чи книжних словечок, бо просто не знає про їхнє існування. Але й недостовірностей у грі багацько. Деякі з них не зовсім логічні. Це позначення половців як варварів і дикунів. Сьогодні, звісно, вони не зможуть написати десь комент, що ваша гра фуфло, але факт залишається фактом. Все чеське в грі світле і добре, тоді як всі навколо то дикуни, то варвари. Трохи китайське бачення світу, чи не так? Іншими аспектами пожертвували заради підвищення динаміки та інтересу, як це буває в комп'ютерних іграх. В іншому результаті ми отримали б не історичне ер пі джі, а симулятор виживання в середньовічній Богемії. Сподіваємось, друга частина зможе ще більше розширити терени Kingdom Come і ще більше поглибити її в історичний реалізм, який часто ламався під час масових баталій. Також сподіваємось на те, що в другій частині ми отримаємо справжні епідемії та хвороби, які тоді квітнули буйним цвітом в Європі.
З середньовічної Чехії ми рухаємось до середньовічної Японії, яка знаходиться в скрутному становищі. На дворі тисяча двісті сімдесят четвертий рік, час активної монгольської експансії, яка розпростерлась на півсвіту. До цього часу Монгольська імперія встигла завоювати Китай і Корею. На черзі Японія, країна вранішнього сонця. Саме ці події зображає Ghost of Tsushima, вже не ексклюзив PlayStation, який цього року вийшов на П К і на який ми вже зробили огляд. Гра має серйозну претензію на історичну достовірність і дуже навіть непогано її реалізує, не дивлячись на різноманітні невеличкі прикрашення і невеличкі прибріхування задля ефектності. Що-що, а в цьому грі точно не відмовиш. Ми граємо за самурая Дзина Сакая, який виступає проти нашестя монголів під проводом свого дядька. Гра починається з битви з монголами на острові Цушіма, в якій самураї зазнають нищівної поразки. Дзину щастить, і його рятують з поля бою, після чого він починає власну боротьбу проти монгольських загарбників. Перед молодим самураєм стоїть непроста задача – об'єднати всіх, відшукати нових поплічників і прогнати монголів з острова. Та зробити це не так просто, адже сили самураїв розбиті, а самі самураї використовують застарілі і надто горді методи ведення війни, які не дозволяють їм здобути перемогу. Таким чином, Дзин повинен забути про самурайські принципи і переконати забути про них інших. Але гордість затьмарює очі його побратимам, а сам він нарікає себе на небезпеку стати вигнанцем. Ghost of Tsushima чудово змальовує тогочасну Японію. Критики та історики неодноразово підкреслювали вкрай достовірне передавання побуту простих японців, архітектури тих часів старовинними храмами і невеликими поселеннями. Розробники дійсно постарались на славу і навіть заморочились над мовою в грі. Японська версія використовує архаїчну японську, якої, за словами критиків, можна навіть повчитись в Ghost of Tsushima. Японці дуже переймались щодо мови, щоб вона не здавалась ненатуральною. Переживання стосувались і самурайського образу. Чи не буде він американським попкорном, на який так полюбляють перетворювати все в Голлівуді? Страхи зникли після релізу. Автори з великою шаною віднеслись до змальованого історичного періоду, хоч і не обійшлось без невеликих нюансів. Вступна битва за Цушіму – це реальна історична подія. Тоді невелика кількість самураїв на чолі з Сукекуном Со загинула при спробі відбити монгольську висадку на острові. Монголи дійсно використовували катапульти з палаючими ядрами, які не так впливали на битву технічно, як психологічно. Згодом загарбники отримують ще декілька перемог, через що місцевий лідер накладає на себе руки. Вони повністю розграбували Цушіму, повбивали самураїв та чоловіків, а жінок забрали в рабство. Саме тут і починає діяти Дзин Сакай, привид Цушіми, використовуючи коло різноманітних методів, які відрізняються високою ефективністю. Насправді ж самураї того часу відрізнялись від їхніх наступників. Здебільшого це були кінні лучники, які брались за меч лише після того, як злізуть з коня.
Зазначити варто й те, що японські самураї того часу вже давно не вели активних війн, тому не мали багато практики на відміну від монголів, які все своє життя провели у війнах від Східної Азії до Західної Європи. Перебільшення не стосується мужності японців. Вони дійсно відчайдушно боролись за свою землю і йшли на вірну смерть в битві з ворогом, який багато разів переважав їх кількістю. Справа в тому, що для самураїв війна – це щось священне. Вони по-філософськи відносяться до неї і ведуть війну благородно. Подібні ігри в благородність якраз таки заважали ефективно бороти свою землю. В цьому й полягає головна драма Ghost of Tsushima. Гра демонструє, як гордість та пиха прирікає їх народ на вірну смерть. Поступово Дзин розуміє, що на війні немає правил, до того ж на війні з суперником, який тотально переважає вас як в живій силі, так і в технологіях. Уявіть лише, що флот монголів налічував більш ніж чотири тисячі кораблів, тоді як флот японців не досягав і трьохсот. Та останні прекрасно розуміли, що дати бій монголам вони можуть лише на суші. Гра зображує особисту боротьбу Дзина як проти монгольської навали, так і проти застарілого самурайського кодексу, який прирікає його народ на загибель. Це справжня історична достовірність. От лише Дзина Сакая не існувало, а японці швидко були розгромлені на Цушимі і піратському острові Ікі, який теж є в грі. Тема самурайських обладунків Ghost of Tsushima теж заслуговує вищих похвал. Саме так вони й виглядали і на той час були справжнім ноу-хау, так як не тільки дозволяли з легкістю користуватись луком, але й чудово захищали їхнього носія. А от катан тоді ще не було. Тогочасні самураї носили мечі під назвою таті. Меч не засовували до піхов, а носили підвішеним на поясі. Як згадувалось вище, самураї того часу були кінними воїнами, які використовували лук на скаку в якості основної зброї. Меч був зброєю другорядною, якщо доведеться злізти з коня і стати до бою. Що стосується монголів, вони зображені доволі відповідно, але позбавлені різноманіття. Справа в тому, що монгольське військо складалось не лише з монголів. В нападі на Японію брали участь і китайці, і корейці, але їх в грі чомусь не показали. Виглядали вони по-іншому, та й обладунки носили б зовсім інші, через що довелось б штампувати багато нових модельок. А от що стосується монгольського флоту, все так, як було насправді. Навіть більше, японці невеликими групами на маленькій лодці підпливали до великих монгольських кораблів вночі і палили їх, як в грі. Під час першого вторгнення на території Акасака японцям вдалося відбити навалу, після чого виснажені монголи повернулись на свої кораблі. Японці розпочали операцію по підпалах кораблів, але це не було масовим явищем і не стало карколомним моментом. Карколомним моментом став тайфун, який налетів на монгольський флот і змів його з лиця землі, через що японці подумали, що тайфун цей священний. Звідси і пішла назва камікадзе. Що найсмішніше, в кінці другого вторгнення в тисяча двісті вісімдесят першому році історія з тайфуном повторилась знову, і вкотре вітри змели монгольський флот, після чого монголи більше не сунули свою пику до японських островів. Утім, в грі цих подій немає.
Якщо для самурая удар в спину – це нижче будь-якої гідності, постріл в спину на Дикому Заході – річ знана і типова. Балади про легендарні дуелі ви відшукаєте абсолютно в кожному фільмі в жанрі вестерн, як і пограбування банків чи бійки в салунах. В Red Dead Redemption два ви знайдете і перше, і друге, і третє. От лише гра не робить з цього культу, вона демонструє це як необхідність. Банда Вандерлінде – група злочинців, яка мандрує в пошуках землі обітованої. Їхній противник – індустріалізація, процес стрімкого технологічного розвитку, який кладе крапку як на раніше звичному житті, так і на історіях про легендарних стрілках Дикого Заходу. Уособлює індустріалізацію Левіт Корнуолл, магнат та бізнесмен, який стверджує, що Америка – це він. Наприкінці двадцятого століття Сполучені Штати дійсно дійшли до плутократії – влади багатих. Олігархи тримали в руках неймовірну владу, адже вони будували Америку. Володіли величезними компаніями у сфері металургії та нафти, прокладали й обслуговували залізну дорогу, яка колією павутиною з'єднувала всю Америку. Магнати могли піднімати кількість робочих годин, а також піднімати чи що частіше понижати заробітну плату. Невдоволення людей та профсоюзів такі персонажі обрубували за рахунок армії С Ш А або приватних армій. Епоха стрілків завершилась, і це дійсно правда. Мандрівні бандити більше не могли заробляти на хліб типовим для себе промислом. З кожним днем це ставало все більш небезпечно та ризиковано. Не дивлячись на час нововведень та технологій, Дикий Захід все одно залишався місцем небезпечним та ризикованим. Так, Америка дійсно перетворювалась на країну законів, але ці закони діяли лише в містах. Так, при заїзді в місто ви повинні були здати зброю шерифу, чого в Red Dead Redemption два ви ніколи не побачите. Не побачите там ви й шерифів-бандитів, які дійсно були на Дикому Заході. Тоді люди вважали, що ніхто не зможе краще дати відсіч бандитам, ніж колишній злочинець, тому часто обирали такого в якості шерифа. Якщо ж вас скривдили і ви маєте гроші, ви завжди можете звернутись до приватного детективного агентства Пінкертона, яке вислідкує, знищить і захистить. Агентство Пінкертона стало майже що приватною армією зі штатом в тридцять тисяч агентів. Ці хлопці захищали президента Лінкольна і ганяли за бандою Бутча Кесіді, прототипом якої є банда Вандерлінде. В грі вони зображені як зло, однак тут ситуація двояка. З одного боку, агентство Пінкертона займалось хорошими справами і підтримувало порядок в суспільстві. З іншого, вони керувались такими ж методами, як і самі бандити, могли залякувати, піддавати тортурам, вбивати підозрюваних. І це була частина їхньої філософії. Після виходу гри агентство навіть подало на Rockstar в суд за те, що ті зобразили їх в поганому світлі, але виграти так і не зуміли. Єдине, в чому автори були неправі – в цигарках та випивці. Алан Пінкертон забороняв своїм агентам курити та випивати. Спіймати кулю в ер де ер два – питання декількох секунд.
Постійні перестрілки тут – річ цілком нормальна, адже гра постійно намагається накидати активностей, згенерувати цікаву ситуацію і змусити вас приймати рішення. На справжньому Дикому Заході справи йшли куди нудніше, адже мало хто міг дозволити собі револьвер. Коштував він дуже дорого, не кажучи вже про набої. Саме тому навіть ті, хто володіли зброєю, декілька разів думали перед тим, як її використовувати. Що стосується самих моделей пушок, то тут повна історична достовірність, лише з іншими назвами. Експерти по зброї казали, що придертись до пушок в грі майже неможливо. Все виглядає і відчувається так, як повинно. Повний порядок з одягом і модою того часу. Ковбойський прикид не був випадковим хіпстерським вояжем до шафи твоєї прабабці. Одяг цих людей повинен був захищати їх від багатьох негативних аспектів і полегшувати постійне знаходження під палючим сонцем. Так як більшість часу ковбой проводив в сідлі, він носив спеціальні штани під назвою чапси з грубої тканини та накладками. Кажуть, що джинси були вигадані задля роботи в полі, та на той час такий матеріал був дорогим, тому поверх джинсів одягали ще одні штани, щоб вберегти перші. Не обійдешся тут без хороших чобіт і капелюха. Широкі капелюхи, до речі, почали носити після середини дев'ятнадцятого століття, до того носили невеликі капелюхи, та й то не всі. Ковбої одягали сорочки з довгим рукавом, які захищають від сонця та комах. Одяг повинен бути практичним та універсальним, що ми й бачимо в ер де ер два. Гардероб тут дуже багатий, здатний задовільнити вибрики будь-якого естета. Так як події гри відбуваються в південних штатах США, нам демонструють місцевий колорит за допомогою архітектури, яка змінюється в залежності від вашого місцезнаходження. Гірські поселення на півночі різняться від засушливих поселень півдня, що вже казати про Сен-Дені, індустріальну перлину з кінотеатрами, дорогими готелями і шикарними салунами. Єдине, що дивно, то це відсутність автомобілів в грі. Першу автівку випустили за два роки до подій ер де ер два, тому цілком реально було б побачити її в Сен-Дені. Звісно, коштував автомобіль дуже дорого, але в місті живе велика кількість олігархів, які могли б собі його дозволити. Покататись на авто ми можемо в першому ер де ер, та й то на місці пасажира. Джон Марстон надає перевагу коням. Тяжка доля чорношкірих та індіанців теж яскраво висвітлена в Red Dead Redemption два і цілком відповідає дійсності. В грі ми бачимо індіанські резервації, до котрих їх загнала влада та армія США. Бачимо, як олігархи навмисно винищують рогату худобу, прирікаючи корінний народ на голодну смерть. Все це цілковита правда, як і використання цих народів у власних, не найблагородніших цілях, як це робить Датч. З расизмом в грі Rockstar вирішили не перегинати, подавши більш лайтову версію Дикого Заходу. Зате хлопці додали Ку-Клукс-Клан і перетворили їх на стадо дебілів, яке збирається посеред ночі в темних посадках, зодягнувшись в білі піжами і взявши до рук факели. Насправді клан тоді хоч і не існував офіційно, все одно проводив власні заходи, хоч і не такі масштабні, як колись. Ну а дуелі, дуелі на револьверах ж були.
Так, дійсно були, але явище це було рідкісним. За п'ятдесят років було зафіксовано всього лише близько двадцяти. Перша дуель відбулась між Диким Білом і Девісом Тутом. Хлопці посварились через карти, вийшли на двір, відміряли сімдесят кроків і почали стрілятись. Біл вбив Девіса, а після відправився до буцегарні. Дуелі в місті річ незаконна. Стрілкам просто не дозволили проводити подібні розборки посеред людей, тому стрілялись вони поза містом, і це аж ніяк не було схоже на почесні лицарські турніри. Головне – вбити противника, а як – це вже обирає кожен для себе сам. Вас могли навіть зарізати у вісні, переміг той, хто досі живий. В ер де ер два дуелі теж явище рідкісне, тому тут все більш-менш відповідає дійсності. Цікавий факт. Між тисяча вісімсот вісімдесят сьомим і тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятим роками банда Вандерлінде скоїла тридцять сім пограбувань банків. Немало, еге ж? Особливо, якщо додати до цього числа ще й пограбування за нашої участі. Така гіперболізація теж присутня тут для виправдання високої ігрової динаміки і безлічі активностей, так як насправді за увесь час існування Дикого Заходу було пограбовано всього лише десяток банків. Пов'язано це з багатьма чинниками, але ми просто покажемо вам, як виглядали тогочасні сейфи. Що там з динамітом, Артур Морган? Справитись з такою штукенцією річ непроста, як і залишитись непоміченими під час пограбування, а потім непомітно звалити на конях. Цікаво, що саме транспорт якраз таки завдавав найбільше проблем. Погода на Дикому Заході не тішить дощами, а коні нагріваються значно швидше, ніж людина, через що при втечі знадобиться заміна. Потрібно було десь ховати другого коня, щоб втекти, адже перший не зможе бігти довго по такій жарі. Спланувати подібну операцію непросто, вдавалось провернути подібне лише культовим грабіжникам, як Буч Кесіді чи Джесі Джеймс. Зате можна було пограбувати поїзд, чим і займалась банда в грі. От тільки грабували його по-іншому. Грабіжники не доганяли поїзд на конях і стрибали з них на нього на ходу. Вони влаштовувались в охорону цього поїзда, а після вчиняли грабіж і тікали зі здобиччю. Пограбування поїздів в грі теж відсилає нас до Джесі Джеймса та Буча Кесіді. Red Dead Redemption два – це одна з найбільш пропрацьованих ігор в індустрії за увесь час її існування. Це величезний світ, який живе сам і який дуже навіть відповідає зображеній історичній епосі. Щоб насолодитись неймовірними красотами цього світу на максималках, бери ігровий П К від Artline. Підписуйся на цей канал і обов'язково пиши в комент, яка гра, на твою думку, найбільш достовірно передає ту чи іншу історичну епоху. А з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на ARTline Play.